Вісім років тюрми з конфіскацією майна. Такий вирок завдяки беззаперечним доказам Служби безпеки заочно отримав псевдодепутат незаконних рад Р Ф на тимчасово окупованій території Донеччини. За матеріалами справи місцевий мешканець мав активну проросійську позицію та публічно підтримав збройну агресію Р Ф проти України.
У дві тисячі двадцять третьому році він зареєструвався кандидатом у так звану Донецьку міську раду Д Н Р першого скликання від путінської партії «Єдина Росія». Після фейкових виборів, організованих країною-агресором, зловмисник був обраний депутатом. На засіданнях псевдооргану місцевого самоврядування він підтримував рішення окупаційної адміністрації, зокрема щодо впровадження російського законодавства.
У межах розслідування С Б У встановила, що колаборант просував російські наративи у соцмережах та проросійських інформаційних ресурсах. Він записував звернення до місцевих жителів із закликами підтримати окупаційний режим.
Суд визнав його винним за статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність». Вироком йому призначено вісім років ув'язнення та повну конфіскацію майна. Ес Бе У і надалі системно виявлятиме всіх осіб, які свідомо співпрацюють з окупантами, і притягуватиме їх до відповідальності.
Кожен колаборант, наголошують С Б У, понесе справедливе покарання згідно з українським законодавством. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Пам'ятати героїв, які віддали найдорожче – своє життя за Україну. У Франківську відкрили анотаційні дошки двом полеглим військовослужбовцям – Олександру Грузіну та Андрію Сьоміну. Пам'ятні знаки встановили на фасаді ліцею номер три, як спомин про колишніх учнів. Крім того, міський голова Руслан Марцінків вручив відзнаки синам героїв.
Оперативного призначення Національної гвардії України, сину загиблого героя Андрія Сьоміна. Також відзнаку вручається Сьоміну Кирилу Андрійовичу.
Андрій Сьомін служив у лавах тридцять четвертого окремого мотопіхотного батальйону Збройних сил України, де мав звання головного сержанта. Брав участь у боях на найгарячіших ділянках фронту, зокрема на Чернігівському та Донецькому напрямках. Його син Володимир – боєць батальйону «Свобода» бригади «Рубіж». Свій шлях до захисту України розпочав разом із братом Кирилом у дві тисячі двадцять другому. Вони самостійно вирушили до Києва, щоб захищати столицю, а згодом воювати на Донбасі. Нині, перебуваючи на посаді командира відділення інструкторів, займається бойовою підготовкою піхотних підрозділів.
Одразу як війна почалася, ми записалися в перший день, здається, це був Азов чи Правий сектор, ну, ми все пробували, щоб поїхати. Але так як там на початку вимагалося бійці з досвідом, уже там АТО, який був, а в нас його не було, цього досвіду, тому ми самостійно і самовільно вирішили поїхати і вже шукати ближче десь до фронту підрозділ, в якому ми зможемо безпосередньо розпочати підготовку там, чи до бойових чи безпосередньо участь.
Олександр Грузін, який уже мав третю групу інвалідності після служби снайпером під час АТО, вирішив знову піти захищати Україну з початком повномасштабного вторгнення. Своїм прикладом, розповідає син Володимир, старший лейтенант вісімдесят першої аеромобільної бригади, надихнув у виборі військової справи і його.
Батько був, по суті, тим поштовхом, який допоміг мені вибрати спеціальність саме у війську. Бо я хотів бути військовим ще до того, але точно не знав, ким саме. А коли батько в чотирнадцятому році, коли почалося АТО, він пішов до лав вісімдесятої нашої львівської десантно-штурмової бригади. На той час ще це було високомобільні десантні війська. Він там прослужив рік, пробув на боях на Луганщині, Пєски, Щастя в той період. Виконував там бойові завдання, був тоді снайпером, потім був звільнений, в нього була інвалідність внаслідок війни третьої групи. І це було поштовхом для того, яку спеціальність мені вибрати. Я із-за того і пішов в десантні війська.
Міський голова Руслан Марцінків наголошує, вшанування пам'яті героїв та підтримка їхніх родин нині надважливі.
Ми шануємо пам'ять наших героїв. На жаль, чергові дошки на третій школі. Знаю синів одного з героїв, вони воюють в батальйоні «Свобода», тому передали сьогодні дрони, нагородили нагородами, бо і в одного, і в другого сини воюють в лавах Збройних сил України, Національної гвардії. Тому шануємо, пам'ятаємо, допомагаємо і розуміємо, якою ціною дається сьогодні Україна.
Також від імені громади місто передало п'ятдесят еф пі ві-дронів батальйону «Свобода». Ангеліна Лис, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Шумові та водночас магічні музичні інструменти із сухих стебел борщівника створюють івано-франківські волонтерки.
У нас є така більша, майже готова, нам залишилось тільки прикрасити, задекорувати боки. Ось.
Флейта дощу, дощова палиця або ж дощовиця – так називають давній магічний інструмент. Раніше його використовували шамани, щоб викликати дощ. Для виготовлення обирали переважно висушені порожнисті стовбури рослин – соняшника, бамбуку чи кактусів. Втім, франківські волонтерки вирішили робити мелодійну дощовицю з висушеного борщівника.
Тоді ми ходимо, збираємо борщовик уже тоді, коли він не приносить ніякої загрози, не становить ніякої загрози. Тобто це пізня осінь, пізня осінь, коли ще не мокро від дощів, але вже рослина суха.
Зрізали сухі стебла рослини волонтерки і взимку, та обов'язково в рукавичках, аби не обпекти руки.
І, по-моєму, Декстер лучше.
Рура.
Рослину висотою три-п'ять метрів у відкритому полі волонтерки приборкують за лічені хвилини. З одного такого стовбура виходить від трьох до семи дощовиць, залежить від довжини.
Недобрий? Недобрий. Агі, недобрий. А цей дуже гарний, суперовий. Твердонький такий, як нам треба, як нам все милує.
Збирання – це таке найважче, можна сказати, тому що е, ти йдеш, ти пробуєш, щоб борщовик не тріскав, ти мусиш дивитися навіть там на місці кожну по, на дотик, чи вона добра, чи вона не добра. Деякі відсіюються вже на моменті збору.
Зрізане стебло майстрині зачищають та залишають підсихати. Після у волонтерській крамниці його шліфують, покривають лаком, обклеюють отвір картоном та декорують за власними вподобаннями. Щоб з нього видобути шум дощу, всередині волонтерки проробляють отвори. Для цього використовують спеціальний інструмент.
Ми беремо дощаницю сирий, уже, уже почищену, вже висушену, таку, як ми з нею працюємо. Ми поробляємо ось такі отвори по всьому периметру. А ми потім туди вставляємо зубочистки. І коли ми засипаємо туди суміш сипучих речовин, безпосередньо, яка видає звук, ми отримуємо вже звук нашої дощаниці.
Від компонентів залежить звук майбутнього інструменту. Суміші вибирають ретельно, аби домогтися легкого та цікавого звучання. Замовлень на такі дощові палиці нині є чимало. Майже за рік майстрині виготовили близько п'ятдесяти таких. Для професійних музичних колективів, медитації або ж просто для задоволення. Такою ініціативою волонтерки прагнуть привернути увагу людей до потреб військових.
Спочатку ми спробували цю ідею, тепер це є такою родзинкою нашої волонтерської крамнички. Ці дощаниці виготовляються, продаються практично з рук, свіжі, свіжозроблені. І всі кошти йдуть на потреби Збройних сил України, а саме на дрони.
Зараз одна з основних цілей волонтерів – безпілотники. Та аби їх придбати, необхідно продати кілька десятків таких інструментів. Адже вартість однієї дощовиці коливається від шістсот до тисячі шістсот гривень.
Дрони є там від дванадцяти тисяч і до двохсот, і майже до півмільйона ми купували один дрон, який коштував чотириста вісімдесят тисяч. Тобто, ну, це насправді це багато. І якщо одними дощаницями ми можемо заробити на еф пі ві дрон, то на Mavic чи на Mavic Thermal ми не заробимо. А взагалі мало зараз донати працюють, тому ми всіма своїми силами розвиваємо крамничку.
Інструменти з борщівника франківських волонтерок купують не тільки в Україні, а й замовляють із-за кордону. Тож вони вже готуються до осені, аби зробити ще більше дощовиць. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Щоб діти могли не тільки відпочити, але й оздоровитися, працюватимуть літні школи та табори. Одним із таких закладів є Лімниця. Записатися сюди, розповідають у профільному департаменті, можуть усі охочі. Окрім того, цьогоріч на першу оздоровчу зміну для дітей пільгових категорій коштом Івано-Франківської громади планують закупити сто дев'ятнадцять путівок.
Цього року він буде працювати у шість змін. Відкриття першої таборної зміни першого нуль шостого, а закриття двадцять сьомого нуль восьмого. Також хочу зазначити, що цього року, як і інші роки після повномасштабного вторгнення, Лімниця і місто Івано-Франківськ оздоровлює діток з сусідніх громад зі Сходу, як то дітей з Гуляйпільської громади, Куп'янської громади, Покровської громади, а також цього року буде громада з міста Ніжин Чернігівської області. Також є дітки з військових частин, якими ми опікуємося.
Також, як і минулого року, влітку будуть організовані поїздки за кордон для дітей пільгових категорій. Вже зараз міста-партнери готові прийняти сто сорок дітей, однак кількість ще може збільшитися, каже директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Федорів.
Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року на сьогоднішній день ми маємо п'ять підтверджених екскурсійних поїздок, і до цих екскурсійних поїздок вони організовуються для дітей таких пільгових категорій. Перше – це і діти загиблих захисників України, діти, діти захисників України, які зазнали бойових поранень, діти зниклих безвісти військовослужбовців, діти, один з батьків, яких бере, брав безпосередньо участь у бойових діях. Маємо підтверджені поїздки в місто Тракай, Литва, десять дітей, місто Шибеник, Хорватія, двадцять дітей, місто Єлгава, Латвія, шістдесят дітей.
Цього року на оздоровлення дітей Івано-Франківська міська рада виділила півтори мільйона гривень. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Спортивні перспективи. У Франківську відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Ключовою темою дискусії стало питання розвитку адаптивного спорту та спорту ветеранів війни в області. За словами нардепа Едуарда Прощука, ця зустріч неабияк важлива сьогодні, адже дає можливість обмінятися думками та обговорити нові реформи.
Спорт в час війни він вкрай важливий. Це не просто дозвілля, це і реабілітація наших воїнів, це і адаптивний спорт, це і гордість України, тому що наші спортсмени – це амбасадори країни, які на міжнародній арені зараз, представляючи країну, нагадують всьому цивілізованому світу, що ми б'ємося, боремося за свою незалежність і потребуємо підтримки як країна, і спортсмени, як ніхто, найкраще доносять цей меседж.
Адаптивний спорт в Україні зараз є базовим напрямком, в тому числі й для реабілітації ветеранів, адже кількість захисників, які прагнуть покращити свій моральний чи фізичний стан, збільшується, тож сприяти цьому необхідно і на законодавчому рівні.
Насправді напрямків дуже багато. Говорити зараз про те, що у нас ідеальні умови для розвитку спорту в державі, звичайно, що за об'єктивних причин не доводиться, але робимо все можливе, щоб в рамках існуючих бюджетів, в рамках існуючих можливостей як Верховної Ради України, так і Кабінету міністрів України, і, до речі, органів місцевого самоврядування розвивати спорт, тому що Україна завжди на спортивному рівні була конкурентною і достойно представляла нашу державу.
Навіть попри те, що в країні війна, спорт продовжує жити, каже перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Жан Беленюк. А в сьогоднішніх реаліях він має бути ще доступнішим для всіх категорій людей.
Немає <clears throat> наразі всіх необхідних умов для того, щоб ці люди безбар'єрно могли діставатися тієї чи іншої точки, де вони зможуть безпосередньо займатися фізичною реабілітацією і ну, рекреаційними якимись моментами, тобто і, в принципі, займатися спортом як частиною соціалізації після якби, військових дій, після моментів, які травмують психіку, психіку і інколи і тіло абсолютно любої людини.
Після засідання олімпійський чемпіон Жан Беленюк особисто зустрівся із спортивною спільнотою. Під час заходу учасники обговорили виклики і нові можливості для молоді та підтримку федерацій. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.